Друзі, вітаю вас на каналі Olga point de croix. Сьогодні хочу зняти відео, яке до цього ніколи раніше не знімала. І навіть ем, завжди казала, що <laughs> я не розумію, що можна, <laughs> що можна знімати в таких відео. І е, цей день настав, я вирішила е, зробити відео про закінчену роботу. Ну ось, закінчена робота — це саме оцей Vita Sampler від Вікторії Попович, яку ви багато хто з вас знає. Віка є співвласницею магазину Мільфльор, і також вона є дизайнеркою схем для вишивки і схем для вишивки, які, мені здається, виділяються трішки з того, що ми бачимо в наших дизайнерів. І саме ця робота надихнула мене зняти окреме відео, тому що хочеться поділитися, хочеться трішки детальніше розказати і показати, що до чого. Ну, відео буде коротеньким, я не, не вмію <laughs> дуже довго говорити. Так, значить, я замовила цю схему відразу після релізу, тому вона в мене ще ось в такому простенькому форматі. Мені здається, що зараз Віка всі схеми випускає в такій хорошій поліграфії. В мене тут просто такі аркуші а чотири. І е, чому саме я вирішила зняти відео? Ну, я люблю такі заморочливі роботи. Роботи, над якими треба посидіти, <laughs> роздивитися і навчитися щось робити нове. І саме ця робота стала дуже такою цікавою розминкою для мозку. Ви знаєте, що зараз з війною мозок перезавантажений новинами, поганими новинами, і хочеться переключитися, і вже просто монотонна якась вишивка тебе так не переключає. А тут, коли треба постійно бути якось на, на не те, щоб на сторожі, а постійно треба бути уважним, то якраз це дуже класно навіть допомагає. Ну, на рахунок уважності, звісно, я тут немало повипорювала, тому що, знаєте, коли робота хрестикова, то можна якось його ну, десь нашити зверху чи щось переробити непомітно, то тут, де одні такі шовчики, не дуже виходить <laughs> це робити, тому мені прийшлося розпускати. Я брала схему відразу з паком, мені так зручніше.
тому що мені не треба ж тоді шукати окремо нитки, брати доставку, платити. Ну і ось в пак входив, власне, ось такий органайзер з ниточками ді ем сі Ековіта. Це шерсть. Це ниточки, які такі, як наче в'язальні. І також були ниточки від Анастасії Новик. Я думаю, багато хто її знає саме по цим ниточкам, які вона купує за власні кошти, фарбує, і тоді зароблене з них вона віддає на потреби зе ес у. Дуже мені сподобалася ця ниточка, приємно нею вишивати і дуже гарно пофарбована. Тобто тут в одній ниточці вона така, як веселка, всі кольори є. Дивіться, яка краса. Дуже, дуже гарно воно потім у вишивці, я вам далі покажу. Також йшов там бісер, і, відповідно, в цьому пакові було три голочки. І хочу сказати, що вперше я користувалася так активно нитковтягувачем, не дивлячись на те, що ось тут є ось голочка з таким великим вушком, все рівно мені приходилося брати нитковтягувач, тому що ця ековіта, ну вона реально, ось подивіться, яка в неї товщина, вона наче нитка для в'язання, тобто просто засилити її в вушко не дуже просто. Ну, принаймні, мені було не дуже просто. Ну і, власне, про бісер. Було два пакетики з бісером, сім кольорів його, але я по неуважності, ну, я з одного пакетика висипала, вишивала, тоді назад сипала в пакетик і якось не звернула увагу і пересипала <laughs> все в один, то вже вирішила його не розбирати, тому що я ніколи, по-перше, не розбираю бісер, по-друге, я вже там розібралася деяким вишивати і вирішила, що неважливо, буду дошивати так, як є. Це бісер Тохо, і мені здається, що я вперше вишивала бісером Тохо. Ну, нічого сказати, в мене немає багато досвіду у вишивці бісером, тому мені найголовніше, щоб там він був якби одного розміру і, <laughs> і все. Ну, і ось, власне, схема. Тут до кожного шва такого якогось незвичайного йшли ку ар коди, які можна було відсканувати і подивитися відео, як його вишивати. Ну і також було пояснення деякою ниткою і назва цих швів українською і англійською мовами. А, власне, я так, я не боялася Звісно, думала, як же ж його буду вишивати, як же ж його буду вишивати. І так потихеньку-потихеньку все вишила. Якщо там на відео було незрозуміло, то я просто по назві цього шва шукала ще якісь там пояснення, якщо щось не розуміла, і тоді вже вишивала. Ну і ось, власне, моя краса. Це така красива робота, я не можу вам передати. А, так, я ще брала ось відріз льону ді ем сі разом з паком, і це вперше я вишивала на такому льоні від ді ем сі, і мені він сподобався, він не тонкий, дуже навіть приємний. Ну і <laughs> подивіться на, на цю нереальну просто красу. Тут такий політ фантазії, креативності. Я не знаю, як в людей може бути такий талант, щоб придумати такі речі. Ну і, власне, я вам буду ось тут показувати по швам. Перший – це лиштва з трьох кольорів шерсті, а наступний шов, якого не дуже добре видно за бісером, це ретязь або козлик, здається, так його називають. І він якраз вишивається цими ниточками від Анастасії. Ну, звісно, на відео так все не покажеш, в реалі це трішки краще видно. І наступні от, квіточки, оці сині і з іншого боку рожеві, це теж лиштва. Я вирішила вишити свої ініціали, звісно, просвічується, не, не виходить гарно вам показати. Ниточки, ініціали вишивала ниточками від Насті, тому бачите, які класні переходи. І он дві пташки на дереві також цими ниточками вишиваються. А саме дерево вишивається звичайним муліне ді ем сі, але трьома нитками, і тому такий ефект мені схожий на нитки Weeks Dye Works, <laughs> коли вишиваєш отак трьома кольорами. Ну і, відповідно, багато бісеру по всій роботі. І дуже він так гармонійно туди вписується. Ну і тварини, як ви бачите, є і самці, і самочки. Ось такий прикольний баранчик з бісеру, з рогом <laughs> закрученим.
Далі я вирішила вишити нуль перший дві тисячі двадцять п'ятого, ну, як згадку, що я вишивала в січні. І я взагалі, я пам'ятаю, коли Віка показала реліз, я зразу побачила ось ці неймовірні квіти. Вони мені так закарбувалися в пам'яті, що я чекала, поки я до них дійду, щоб їх вишити. Квіти, дивлячись на свою, наче таку простоту і логічність, я ж знову-таки десь там не дорахувалася, десь перерахувалася, розпускала я і в квітах тут, і літери спочатку там не дуже правильно розмістила. Далі під тваринами в нас травичка і земля також лиштва. Ось подивіться, яке класне дерево, чи то з яблуками, чи то з вишеньками, які попадали на травичку. Ну, все наскільки гармонійно. Напис Ars Longa Vita Brevis Est. Я навіть згадала, що я два роки вчила латинь. Мистецтво вічне, життя коротке. Звичайними ниточками Д М С. Тепер ось цей центральний елемент, листочки, саме з листочків я, до речі, почала. Не хотіла вираховувати там низ. І, ну, дуже це все красиво, шерстю вишивати листочки, тому що воно лягає так щільненько, і відразу ти захоплюєшся <laughs> цією вишивкою, коли воно виходить. Ну і зверху і знизу це два різних кольори бісеру. І е, така полосочка, яка під ними, це м, також ниточки від Насті. Бачите, як воно класно переходить від такого жовтого, рожевого, жовтого і далі там до блакитних таких і зелених тонів. Ну, я думаю, що е, я зроблю колись <laughs> нормальні фото і вже виставлю його. Е, ну, я немало показувала, я думаю, ви, хто підписаний на мене в інстаграмі, то бачили в сторіс е, всі ці фотоспами процесу. Ну, ось видно, як гарно переходить ці ниточки. Наступна Оця полосочка. Я дуже люблю його вертіти, <laughs> тому що там нитки і бісер, і в залежності від того, під яким кутом його повертаєш, змінюється візерунок. Подивіться, яка краса, просто я не можу, я як дитина в захваті від цих хвильок. Потім сердечки. Стефа дуже чекала на сердечки на ці, також вони шерстю вишиваються, а ось під ними оця лінія, яка їх закріплює, це бекстіч, також ниточками від Насті. Лиштва дуже легко, власне, вишивається, але треба, звісно, добре рахувати кожну ниточку, тому що раз помилишся і, звісно, тоді вже все це ти збиваєшся з ритму і збиваєш наступні, наступні блоки, наступні елементи. Бісер, до речі, оцей, що на полосочки між листочками і хвильками, дуже такого цікавого кольору, він навіть є такий, як потертий місцями, оригінальний. Я вперше такий бачу, але ж знову ж таки повторюся, я абсолютно не спеціаліст в бісері, тому, тому, <laughs> можливо, ви його всі знаєте, це тільки мені дивно. Бутончики, бутончики, листочки вишивалися Д М С, а самі бутони ековіта, шерстю цієї ековіта, і воно так створює ефект об'ємності такої гарної. Знаєте, у Віки є сонетки різні з вінтажними квітами, і ось ці саме трояндочки, вони якраз в, в такому ж ем, стилі вінтажності. І е, нижній, найнижній цей блок, він був найцікавіший для мене, тому що тут було дуже багато всього. По-перше, солов'їні вічка, я їх вже раніше десь вишивала. А потім тут був подовжений хрестик, і був, ось я вам зараз покажу, цей курячий брід, щоб робити блоки. Вперше я його вишивала також. Ну, я думаю, хто вишиває хардангер, то ви знаєте, що це таке, чи українські традиційні ці вишивки, рушники, вишиванки. Ем, тобто цими, цим курячим бродом оформлялися ромбики, потім вони там або заповнялися цими подовженими хрестиками, або е, ромбами з хардангером. Подовжений хрестик також вперше я вишивала, але дуже цікаво він так вишивався. Власне, нічого там складного нема, але знову ж таки треба дуже гарно рахувати, тому що я під кінець вже розслабилася, <laughs> стала менше придивлятися і прийшлося також випорювати, бо я помилилася. Ну і, власне, ось хардангер вперше я робила, дуже якось я його так чекала, бо було цікаво, не знала, як я це все робитиму. Вирізування, власне, було не дуже важко робити, але дійсно я зрозуміла, що треба гарні ножиці з такими лезами, трішки вигнутими і досить гострими, щоб не відрізати зайву ниточку. Я таки в другому блоці різанула зайву нитку, але у Віки дуже добре все розписано, пояснено, і е, я провела, так як вона писала, закріпила нитку схожого кольору, провела її біля ниток і закріпила з іншого боку, і таким чином е, створила свою ниточку і заховала, скажімо так, свої, е, цей брак, який я зробила. Обвивання було досить просто робити. Ви бачите, оці такі ниточки, наче товстенькі під рожевим, це саме обвивання. Блоки. Так, я, до речі, зрозуміла, що найважливіше це добре вирахувати блоки, щоб не помилитися в блоках, тому що закріплюєш ними ці нитки, ці, цю тканину, яку потім будеш вирізати, і якщо погано десь там помилишся, то, відповідно, вирізати нормально не зможеш. Ну ось, саме я про ці блоки кажу. Ну і зверху зірочки рожеві, то там було досить просто, досить просто в порівнянні з всім тим, що я вже до цього зробила. І, звісно, це все доповняється бісером. Ну, я знаю, що в мене робота, цей хардангер, він далеко не ідеальний, але я робила це вперше, і тому я дуже-дуже собою задоволена. Ну і плюс, бачите, ці візеруночки ось оформлені тут три кольори бісеру: золотавий і білий, мілкий і такий більш крупніший. І все це якось разом створює таку картинку, наче ажур якийсь такий, і з цими блоками, наче декоративні такі кахлі, декоративні плиточки. Ну, що сказати, я е, вишила цю роботу взагалі на одному подиху, тому що е, в кінці грудня, коли я подошивала якось всі поточні свої процеси, і в мене там було кілька довгобудів, в тому числі Суазік, яка щось в мене стала і зовсім-зовсім не йде. Але руки самі потяглися до цього дизайну, я його почала в кінці грудня, і ну от, коли дев'ятнадцятого чи вісімнадцятого січня я його закінчила. Я не вишивала щодня, тому що в мене почалася робота, і, відповідно, я не могла вже вишивати так, як я вишивала під час канікул. Але все рівно я вважаю, що його дуже швидко вишила, враховуючи, що було багато чого, що я пробувала вперше. Плюс, якщо враховувати весь час, що я випорювала там свої дефекти. Так що ця робота мене тримала. Взагалі я не могла вишивати нічого іншого. Річні проекти там трішки просувала і пошвидше, пошвидше, щоб повернутися до, до цієї віти. Дуже задоволена, в величезному захваті взагалі від того, що Віка створює. І я думаю, ви вже бачили реліз зимової версії. Я, звісно, знала, що я її куплю, але я ще й показала малій, і мала, коли побачила там оці всі <laughs> блискітки, гірлянди і все інше, вона сказала: берем, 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 і ти будеш його вишивати. Так що я вже все замовила, ну, звісно, буду чекати, поки воно все доїде. Але от тим, тим часом милуюся на літню версію з цими чудовими квіточками. У мене, до речі, така проблема вималювалася, що в мене немає достатньо великої рами, тому що багато бісеру і під кліпсу його не засунеш, тобто треба його якось, щоб воно було на всю, на весь розмір натягнуто, і оце найбільші, найбільша рама, що в мене є.
Тобто, бачите, як воно у мене закріплено практично <laughs> ліміт-ліміт і вгорі, і внизу. Ну, це вже такі дрібниці, скажімо так, які не завадили мені все-таки насолодитися цією прекрасною роботою. Ну що ж, я хочу сказати, що я знову ж таки в захваті від того, що створюють наші українські дизайнерки, і я думаю, що багато хто з них дасть фору зарубіжним дизайнеркам. Я показала зимовий семплер своїй французькій подрузі, і вона каже, що я востаннє таки бачила Вікторії семплер. Так що, дівчатка, підтримуйте українське, тому що е, дійсно ці роботи в наших дівчат, вони дуже оригінальні, дуже красиві. І я, наприклад, констатую якось спад вишивальній індустрії у Франції, тому що мало хто пропонує щось нове. Всі йдуть вже по своїм протореним таким доріжкам, все стандартно, нічого нового, нічого такого, що там ти побачив і вау! А от наші українські дизайнерки, вони на місці не стоять, вони розвиваються, вони створюють дуже багато чого нового, і я дуже рада, що я маю змогу це все вишивати. Так що дякую тобі, Віка, за цю красу, що ти створюєш. Створюй ще, але не дуже поспішай, <laughs> тому що, тому що я не встигаю. І мені наскільки сподобалось вишивати цю віту, що я вирішила не відкладати в довгий ящик і вже все приготувала на настурції. Хочеться мені, хочеться мені сонечка, хочеться мені яскравих кольорів, тому е, відпочиньте від мого фотоспаму в сторіс, і скоро почнеться, я сподіваюся, новий фотоспам з настурціями. Ну що ж, дякую вам, що були зі мною. Була рада поділитися з вами своїми емоціями і побачимося дуже скоро. Па-па!